Уже нині половина людства живе у великих містах, а до 2050-го міське населення становитиме навіть 2/3. Принаймні такі прогнози містяться в демографічних дослідженнях ООН. Особливо розростатимуться міста в Азії та Африці. Міста багато чим приваблюють людей, приміром, медичним обслуговуванням, робочими та освітніми можливостями, інфраструктурою та культурними заходами. Чого бракує містам, то це природи. Чому це так важливо саме для міст? Візьмемо харчування. Якщо нас так багато житиме в містах, то слід подумати про те, звідки брати продукти харчування. Нині в тренді міське фермерство. Салат, зелень, овочі вирощують на дахах багатоповерхівок. Утім, не всюди це можливо, адже через забруднення міста вихлопні гази зелень може вбирати в себе багато шкідливих речовин. Зелені насадження необхідні також для захисту клімату. 70% усіх викидів вуглецю припадають на міста. Шкідливо не лише для клімату, але й для мешканців міст. Зелене листя поглинає вуглекислий газ та виробляє кисень. А дерева та інші рослини сприяють регулюванню температури в місті. Вони створюють тінь та охолоджують повітря. Рослини та ґрунт поглинають багато води. Це важливо під час злив та паводків. І зрештою, зелені насадження – це просто красиво і відпочинок для ока. Тут можна вдихнути на повні груди та відпочити. Але люди живуть у місті не самі. Дедалі більше тварин та рослин живуть з нами по сусідству, адже в містах часто легше знайти їжу, ніж у дикій природі. Таким тваринам життєво необхідні парки та інші зелені території. Багато диких рослин теж оселилися в містах. Для існування в місті їм також потрібні вільні від асфальту та забудов місця. Тож якість життя усіх міських мешканців, як людей, так і тварин, напряму залежить від кількості зелених насаджень. А ви задоволені озелененням вашого міста?